Кортить задати чимало запитань, але бачу, що емоції переповнюють і, мабуть, ну от на сьогоднішній день і навіть не стільки з тої точки зору, що ювілей, а, мабуть, той головний подарунок, який міг би бути для граючого президента. Ваші емоції, поділіться враженнями.
Боже, емоції просто зашкалюються, ви праві. Команда все зробила для того, щоб я відпразнував свій юбілей достойно. Пройшов цей путь, от дійшов до 50, і от такий подарунок, це браво, це емоції просто переповнюють. Дякую, дякую всім і дуже-дуже вдячний.
Ви так раділи, коли забили четвертий гол.
Я розумів, що це кінець сезону, що команда виграє чемпіонат, і я його забиваю. Це останній гол для мене така якась емоція внутрі дала, якийсь посил це побігати по стадіону, <laughs> покричати.
Незважаючи на те, що сьогодні ви досить багато часу провели на лаві запасних, що б ви на чому заакцентували, на яких командних діях? Досить переконливий рахунок по першому таймі, в другому чогось бракувало, десь щось підсіли, чи, можливо, вже переживали за результат. Ну, хоч пару слів вже по грі, по враженням, по, можливо, якихось головних акцентах, на ваш погляд, що за рахунок чого сьогодні і протягом цього сезону ви стали кращими в корпоративній лізі еліт.
Ну, я думаю, що за рахунок характеру у цій останній фінальній грі так, наша задача була така, щоб суперник не забив, а ми щоб забили перші досить ну, по часу, щоб було швидко. Ну, це вийшло, і ми вже далі грали від рахунку, ловили суперника на контратаках, та і це і вийшло. В другому таймі грали по рахунку.
Вітання з перемогою.
Дякую вам велике.